Відеогляд крісла реклайнера перед його відправленням клієнту. Відео з відстані тридцять сантиметрів. Перевіряємо функцію реклайнеру, тобто дві позиції реклайнеру. Перша позиція. Поршень працює відмінно. І крісло складається в звичайне м'яке крісло. Жодних нюансів, жодних розрізів, подряпиночок чи якогось дефекту. Задня частина спинки також в натуральній шкірі. Все крісло ми оглянули, перевірили. Сьогодні його хлопці упакують і завтра ми його відправляємо.